Ви підписали договір на 4,7 мільйона бюджетних коштів?
Ви. Да.
Давайте я вам дам відповідь за допомогою нашого юриста.
Просто так чи ні?
Ну, звісно ж так, ви ж знаєте. У нас є дефектний акт. Я вийшов на роботу тільки сьогодні.
Добре, дивіться, а як можна було підписати дефектний акт, якщо котел не встановлено?
Можно секунду вот выключить, я вам просто почала.
Ні, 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 ми нічого не
Не.
Ні, ні.
вимикаємо.
Ми...
Уберите свой микрофон от меня и отойдите, пожалуйста.
Ви посадова особа?
Уберите Варшанидзе от меня. Я договір читала, я же ж.
Да. А ви знаєте, що в договорі є 12-метрова димова труба, яка коштує більше, ніж півмільйона гривень?
І?
Ми не бачили ніде димову трубу.
Ну я ж не знаю, що вам, бо ви не побачили.
Ну, пок- пок- покажіть нам.
Ну, як ви думаєте, 12-метрову трубу можна приховати?
Ну, вона була зроблена, ви демонтували її.
А, демонтували?
Ну, що ж таке ж весело, а? Якщо ви журналіст, то ви, по- ви, ви повинні себе вести по- ну, е, таким же чином, як.
Ну, ну я. А що що я порушую?
по-
Ви підписали акти робіт.
І тому, і, то, і тому я і говорю.
Тобто труба стояла, да?
Ви провокуєте, ви провокуєте.
Да. Труба стояла, потім ви її демонтували.
Ви можете трубу показати?
Навіщо?
Трубу показати?
Я зараз технічні питання не можу з
А, я ж, я ж
Хорошо.
вами обговорювати.
Идемте покажете нам трубу і встановлений котел. Покажете нам котел?
Давайте.
І ви
м,
Тобто, получається, получається, що трубу і котел ми сьогодні не зможемо, так, побачити?
спеціально це зробили.
Давайте сьогодні не
Звісно, ні, ми вам
Все,
будемо.
нічого вже не покажемо.
давайте, ви
Анжеліка, я, ви,
Я
підготуєтесь, так?
ви забагато часу.
вибачаюсь, тут директор Ігор чи ви?
Було спочатку прийти і сказати, ми хочемо вас відзняти. Підготувались би, під'їхали б люди. Я теж, із- вибачте, ну ви, Боже, що ж таке?
А хто підписав дефектна?
Уповноважена особа.
Прізвище.
Я не буду вам нічого розголошувати. Вам я нічого не повинна.
Це не таємна роз- інформація.
Вам я нічого не повинна.
А кому ви розголосите? В Одеському зоопарку не змогли пояснити журналістам, навіщо були витрачені 4 мільйона 700 тисяч бюджетних коштів на ремонт опалення, яке не працює, відмовились показувати сам котел та його невід'ємну частину 12-метрову не- трубу з нержавіючої сталі з анкерною корзиною.
Ви не пускаєте громадськість до комунальної установи?
У меня указаний не было пускать.
Не было, так мы тогда пройдем до администрации.
Нет.
А вы кто, можете представиться?
Не буду я вам представлять.
Ну, ви перешкоджаєте законній журналістській діяльності.
Прізвище ім'я по батькові.
12 лютого 2026 року журналісти редакції онлайн-медіа «Альтернатива.орг» побували у кабінеті комунальної установи Одеський зоологічний парк загальнодержавного значення Ігоря БІЛЯКОВА, де спробували почути його позицію з приводу договору підряду від 20 листопада 2025 року, який на папері вважається виконаним, адже 4 мільйони 700 тисяч гривень вже сплачені приватній компанії, а у реальності нічого досі не працює.
Як ви пам'ятаєте, ще 14 січня я був у зоопарку та отримав пояснення у заступника директора з технічних питань, яка пояснила, що котел не введений в експлуатацію. Тобто е- виконавець робот, е, робіт не пер- не передав цей об'єкт, але гроші отримав.
Ще ні, ще ні. Я гроші не знаю.
Вам
Я знаю про технічну частину. Мені об'єкт не передавали, він ще. Е, ні.
ще у вас не на балансі, так?
Ігор Володимирович, в зв'язку з тим, що точиться скандал навкруги бюджетних коштів 4,7 мільйона, розкажіть, будь ласка, позицію зоопарку щодо цієї ситуації.
Я так думаю, що е, для того, щоб е, відповідь моя була правильною, н- нам треба е, її отримати від юриста зоопарку. Нам потрібен юрист. Давайте ми вам е, правильну відповідь е, сформуємо за допомогою нашого юриста.
Ви підписали договір на
Ви
Да.
4,7 мільйона бюджетних коштів?
Давайте я вам дам відповідь за допомогою нашого юриста.
Просто так чи ні?
Ну, звісно ж так, ви ж знаєте.
Добре, я знаю зі слів вашої юристки, що нібито існує якийсь дефектний акт.
Давайте я вам. е, Дивіться, я тільки сьогодні вийшов на роботу.
Дефектний акт ви підписували?
У нас є дефектний акт. Я вийшов на роботу тільки сьогодні.
Добре, дивіться, а як можна було підписати дефектний акт, якщо котел не встановлено? Як, ну, як я розумію, дефектний акт підписується після того, як котел.
А ви бачили котел? Що значить не встановлено? Все встановлено.
Покажіть, покажіть.
Ви бачите, покажемо.
Покажіть нам котел. Микола.
Коли?
Покажемо, як
Зараз по- покажіть нам.
Ну, ваша е, працівник технічних питань, ваш заступник, я не пам'ятаю її прізвище, вона повідомила, що ніякий котел їй не здавали, вона на балансі не відкрила.
Тобто на балансі зоопарку котла немає, з- зі слів ваших співробітників. Якщо це не так, то покажіть.
котел встановлено. Я, давайте, Анжеліко, я, я розумію вашу мотивацію, я розумію, що ви робите. Е, о, наша юристка є, нарешті.
О, добрий день.
О, так ми з нею хотіли.
Так давайте ми. Да, ось, ось нам хто нам потрібен.
Я не давала згоду на інтерв'ю і на, на зйомку. Якщо ви хочете.
Нам не треба ваша згода.
Нам не треба.
Нам не треба ваша згода. Якщо ви вважаєте, що ми порушуємо ваші права, ви можете звернутися до правоохоронних органів з запитом, ви ж юрист.
Так, можна секунду, вот выключить, я вам просто почала.
Ні, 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 ми нічого не
Ні.
Ні, ми
вимикаємо.
А, ну наразі смотрите, дивіться, ви як журналист,
нічого не.
Дефект, дефектний акт є?
ще раз вам, звісно, є. Я надала всі правоохоронним органам всі д- доступ до документів.
Скажіть, будь ласка, як. Добре, тоді друге питання. Як можна було, як можна було виписати дефектний акт, якщо котел не встановлено і не всі роботи виконані?
Ви маєте.
Котел був запущений, так?
Так.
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 Після запуску котла були виявлені недоліки.
Так. Так.
Які?
Я не спеціаліст технічному і не якщо вам треба технічне, вам дадуть відповідь.
Ну, ви ж дефектний акт підписували чи читали?
Е...
Ви ж юрист.
Я юрист, я не підписую, підписують уповноважені особи на це.
Хто? Прізвище їх цих осіб.
Другим тоном і отошли від мене соціальну дистанцію. Тримайте, будь ласка.
Немає такого соціального Ні, немає.
Є, є, саме для вас.
Хто
Якщо ви журналисти,
Добре, дивіться,
підписав, хто підписав
то я не.
дайте запитання.
дефектний акт?
А, в такому тоні я з вами розмовляти не буду. Смотрите, дивіться.
Ну я ж у мене нормальний тон?
Ні, ненормально. Берите свой микрофон от меня и отойдите, пожалуйста.
Ви не маєте права на, на такі вимоги.
Маю право. Як людина я маю право від...
Не, не маєте. Ви посадова особа.
від...
За, на даний момент ви посадова особа. Ви посадова особа?
Пожалуйста, уберите Варшанидзе от меня.
Да.
Ви зараз звернулись офіційно з запитом.
Скажіть, будь ласка, це, це комунальна установа?
Ви звернулись з запитом. Ми вам даємо відповідь на запит в встановлений термін.
Це комунальна установа?
Вам буде все там буде розуміло.
Тобто зараз ви відмовляєтесь комунікувати з громадськістю?
Здравствуйте. А я що з вами зараз зроблю?
Ну так я хочу запитати про тендер.
Хто підписав дефектний акт?
Я вам не буду відповідати.
Ну добре, дефектний акт підписав, е, посадова особа підписала, да?
Понимаю.
Так, да.
Дефектний акт підписується після того, як котел вводиться в експлуатацію.
Виявляється, як ви, як була виявлена проблема, підписався дефектний акт.
Ага, а тепер таке питання.
Виявили.
Ви договір дивилися, які там е, повинні бути е, деталі, там, труби? Бачили цей договір?
Я договір читала, я а вже ж.
Да. А ви знаєте, що в договорі є 12-метрова димова труба, яка коштує більше, ніж півмільйона гривень?
І?
Ми не бачили ніде другу трубу.
Ну я ж не знаю, що вам, бо ви не побачили.
Ну, по- по- покажіть нам.
Ну, як ви думаєте, 12-метрову трубу можна приховати?
Ну, вона була зроблена, ви демонтували її.
А, демонтували? на-
А яка причина демонтажу?
Ну, була, на- мабуть, причина. Що ж таке ж весело, а? Якщо ви журналіст, то ви, по- ви, ви повинні себе вести по- ну, е, таким же чином, як по-
Ну, ну я. А що що я порушую?
А юрист нічого сказати не може.
Не можу, все.
Не можу, да. Це ваше.
Директор, директор Біляков також, так?
Так.
Ви ж хотіли з юристом попрацювати.
Да, ні, ну тру- труба була 12 метрова.
Звісно, була.
Скажіть мені, скажіть мені.
Навіщо її демонтували?
Е, я не демонтував
Це не він демонтував.
А хто демонтував?
нічого.
Ви підписали акти робіт.
І тому, і, то- і тому я і говорю.
Тобто труба стояла, да?
Ви провокуєте, ви провокуєте.
Да. Труба стояла, потім її демонтували.
Ви можете трубу показати?
Навіщо?
Трубу покажете?
Я зараз технічні питання не можу з
А, я ж, я ж
Хорошо.
вами обговорювати.
Идемте покажете нам трубу і встановлений котел. Покажете нам котел?
Давайте, давайте запрос.
Котел покажете?
ми вам нічого показувати не
Котел і
Не
будемо, тому що в
трубу
будете, да?
нас є, е, ще раз пов- повідомляю, що є таке, що ми не повинні вам нічого показувати, в першу чергу.
12-метрову покажіть.
У вас повинно бути редакційне завдання, так? Згідно якого.
Ви юрист?
Ні, не юрист, я просто так стою.
А, ну якщо ви е, спирає, г- говорите про що, це, яка норма закону, яка норма закону вимагає.
А, якщо ви кажете, що ви від якоїсь, якоїсь. Слушайте, е, давайте я за.
Я вам покажу рішення Верховного суду, який сказ, е, вказав, що ніякого редакційного завдання у журналіста не повинно бути.
Молодець, молодець, умничка, підготувався. Надайте, можеш було спочатку прийти і сказати, ми хочемо вас відзняти. Підготувались би, під'їхали б люди. Я теж, із- вибачте, ну ви, Боже, що ж таке?
А хто підписав дефектний акт?
Уповноважена особа.
Прізвище.
Я не буду вам нічого розголошувати. Вам я нічого не повинна.
Це не таємна роз- інформація.
Вам я нічого не повинна.
А кому ви розголосите?
Ну, вот вы просто сами себе все испортили.
Так, все, я думаю.
Вот, и вот я вам говорю, да.
Ми?
Так, я думаю, що ми можемо завершувати на цьому. Так, дуже вам дякую за увагу, да, за вашу позицію.
Да, дякую за вашу позицію. Да.
Е, Вам теж бажаємо всього найкращого, здоров'я, не хворійте.
Звучить з ваших уст
А я.
Чекаємо.
як
Да.
Я вам,
насмішка.
Під, давайте так, ви підготуєтесь і назначите якусь е, там конференцію, можливо, да.
я вам. Да, давайте. І я, давайте. Я вам, я вам зателефоную. Да, ми, да.
Да.
Я тільки сьогодні вийшов на роботу.
Все.
Да?
І ви
Ну,
То, получається, получається, що трубу і котел ми сьогодні не зможемо, так,
спеціально це зробили.
е, Давайте
побачити?
Конечно, нет, ми вам
сьогодні не будемо.
Все, давайте, ви
нічого не будемо показувати.
Анжеліка, я, ви,
Я
підготуєтесь, так?
ви забагато часу.
вибачаюсь, тут директор Ігор чи ви?
На жаль, і сам Ігор Біляков та юрист ком- комунальної установи нічого зрозумілого пояснити не можуть з приводу розтрати бюджетних коштів на суму майже 5 мільйонів гривень. Спробую стисло озвучити позицію керівництва зоопарку. І так, котел був встановлений з обладнанням. Ну, за версією керівництва зоопарку, були сплачені 4 мільйони 700 тисяч гривень по актам виконаних робіт. В процесі експлуатації, яка у мене взагалі викликає великий сумнів, були виявлені недоліки та роботу котла припинили. Був складений дефектний акт, але що у ньому написано та хто його підписав, поки не повідомляють. Редакція надала офіційний запит для отримання копій документів. Сподіваємось, керівництво комунальної установи не буде затягувати з відповіддю. Сам Ігор Біляков під час зустрічі пообіцяв у найближчому майбутньому зібрати журналістів, адже дуже цікаво, чи був взагалі встановлений цей котел з обладнанням на 4,7 мільйона гривень, що вказано у дефектному акту, акті та хто його підписав, і все ж таки, куди поділась 12-метрова димова труба з нержавіючої сталі з анкерною корзиною. Для розуміння, димова труба з анкерною корзиною виглядає приблизно ось так. Ви ж розумієте, що монтаж та демонтаж такої конструкції потребує не тільки спеціалістів, а ще й спеціальної техніки. А сам процес виконання такої роботи непомітним не зробиш. Після спілкування з Ігорем Біл- Біляковим питань, як бачите, стало ще більше, чим до його лікарняного. Спостерігаємо за ситуацією далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Можно секунду вот выключить, я вам просто почему...
Ні, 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 ми нічого не
Нет.
Ні, ні.
вимикаємо.
Уберите свой микрофон от меня и отойдите, пожалуйста.
Ви посадова особа?
Уберите Варшанидзе от меня.